Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита Доброгорська, і в цьому відео ми поговоримо, як же найкраще загадувати мрії, щоб вони здійснилися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут буде декілька важливих пунктів, тому, будь ласка, дивіться до кінця, бо кожен із них дуже важливий і не можна їх, так сказати, щось робити, а щось ні. Тобто всі вони дуже важливі. А, і перше, задати собі вообще питання, а чого ж я хочу на наступний свій рік? А якщо, наприклад, на попередніх е, відео ми підводили підсумки, да, то можна так само, допустим, там, згадати, як би ми е, от зараз, да, як би ми там назвали свій попередній рік, да, одним словом. А це потрібно для того, щоб от, от так, ну, как би для самоаналізу, тому що как би самоаналіз – це дуже класна штука, тому що вона нам допомагає рухатися вперед і взагалі розуміти себе, а хто ми, а про що ми, а що ж нам цікаво. А, вот. І, наприклад, одною фразою назвати попередній рік, і так само подумати, як би ви хотіли в оцей наступний рік, да, як, якоюсь одною фразою ви б його назвали. Може, це рік фінансового зростання, може, це рік е, най-, е, суперстосунків, а, вот, а, або, ну, тобто та, та сфера, яка у вас зараз, наприклад, хотілося б її найбільше покращити, яка у вас на пер-, в першу чергу, от так сказати, хочеться. Тобто ми будемо говорити про різні сфери, да, як їх покращити, але в першу чергу все одно у нас має бути фокус на одній сфері найбільше, тому що, ну, как би складно розпилятися на декілька сфер, тому краще от вибрати одну сферу, яка у вас от зараз найбільше, так сказати, болить, да, найбільше от зараз хочеться її покращити, то, що от у вас на першому місці. Вот. І подумайте, що це може бути. Це мо-, це можливо в сфері стосунків, або в сфері грошей, або самопроявлення, або здоров'я. І необхідно вибрати ту сферу, яка все ж таки от зараз найбільше хочеться її покращити. Звичайно, що нам хочеться, щоб всі сфери у нас були, скажімо так, на десяточку, да, із десяти. А, вот, але в першу чергу беремо ту сферу, яка найбільше, так скажімо, хромає. По іншим сферам ми також е, будемо писати. По кожній сфері ми думаємо, що би ми хотіли покращити. Тобто, от, допустимо, ми беремо першу сферу, наприклад, там стосунки, да? І думаємо, що би я хотіла покращити в стосунках. Аналізуємо, да, що би я хотіла, наприклад, я би хотіла мати там ще більше такі приємні стосунки, ще більше взаєморозуміння, ще більше какого-то там душевного тепла. Наступне, що ми робимо, це візуалізація. Тобто ми уявляємо, як би ми там, як би оце, оце відчувалося, як би це було класно і так далі. І ми це періодично прокручуємо так само зранку і вечором. І наступне, що ми робимо, це ми прописуємо кроки, да? Тобто оце ми, типу, так сказати, про-, повізуалізували, помріяли, відчули. А, і наступний крок – це ми маємо прописати це. Тобто необхідно подумати, які три кроки приведуть мене до того, що мої стосунки покращаться. А, і це може бути, наприклад, Там проводити якісний час з дітьми, тобто запланувати там з дітьми, допустимо, або з чоловіком, де, де найбільше зараз хочеться покрутитися, або і то, і то, да, і, допустимо, там раз в тиждень ми будемо там ходити і куди подумати, куди ходити, приблизно, да, допустимо, час. Або у нас там будуть спільні вечері, або ми там будемо разом во щось грати. Тобто подумати, що би там от такого об'єднало, да, сім'ю, що би там допомогло, що якусь там спільну подорож запланувати, візуалізувати, да, візуалізувати і оточити себе такими людьми, знайти блог таких людей, які, в яких класні стосунки, да, які вас надихають, які вас, вам подобаються, і, допустим, дивитися, підписатися на них, тобто, щоб візуалізація працювала. А, вот. І третє, так само, це как би саморефлексія, тобто а, більше працювати над своїм станом, да, тобто більше задавати собі питання, більше говорити зі своїм партнером, зі своїми дітьми. А, і, наприклад, там ще додатковий, допустим, пункт, це, допустим, там, а, звернутися до тої людини, того спеціаліста, який в цій сфері, ну, вам подобається і його результат, який в нього є, і який він результат дає іншим людям. А, вот, і как би, ці кроки, да, вони вже будуть як такі, да, тобто у нас є велика, велика мета, і от ми робимо кроки, які нам до цього допомагають. Наприклад, якщо це сфера фінансів, да, то так само думаємо, а, наприклад, якщо ви знаєте вже, як ви хочете, ну, якщо у вас вже є улюблена справа, і ви просто хочете, щоб через цю улюблену справу приходили гроші, да, то значить подумати, що можна більше робити в цій справі, щоб, щоб потік фінансів збільшився. І, допустимо, і прописати оці кроки, які в цьому можуть, могли би допомогти. Кожен раз уявляти, як вже ви вже в тому фінансовому ізобілі, що ви відчуваєте, і оточити так само себе людьми, які вже фінансово ізобільні, більше на них дивитися, більше переймати це. Далі це може бути, наприклад, там, читати більше книжок на тему фінансів, тобто переймати опит у інших людей, як вони це роблять. Це, допустимо, там три кроки. Наприклад, сфера здоров'я. То так само, наприклад, один – це там, зменшити шкідливі продукти, збільшити корисні продукти. І можемо навіть там прописати, від яких продуктів хотілося б там зменшитися, або як би ми зрозуміли, що ми це зменшили, да, цю кількість продуктів. І візуалізація, звичайно, що ми вже уявляємо ту фігуру, яку ми хочемо, і на фізиці, що ми робимо, це, наприклад, там п'ять хвилин в день, п'ять разів в тиждень я роблю там прес. А, вот, і ми це прописуємо, ці кроки. А це в нас так з грубшого, тобто ми це все розглядаємо. Наступна сфера, наприклад, самореалізація. Да? Наприклад, відчуваєте, що не знаєте, в якій сфері вам йти, що от не знаєте, а що ж вам подобається і так далі. Да? Тобто в такому какому-то, ну я б сказала, що у нас у всіх періодично такі моменти бувають, коли е, в- ну, коли ми вже не знаємо, чого ми насправді хочемо, тому що, ну, це не обов'язково, що ви там знайшли справу свою по душі, вона буде там все життя. Все одно у нас якісь може щось мінятися. Тому а, в плані там самореалізації, да, тобто тоді собі так само розписати кроки, що а, там а, повчитися тому, де, де ж я можу знайти кроки, да, які мені допоможуть пізнати себе. У мене, до речі, в телеграм-каналі є розпаковка особистості, там багато таких питань для самоаналізу, які такі прям глибокі ці питання, які, ну, теж треба сісти, пописати, але вони дуже допомагають і періодично їх класно робити. Ну, тобто ви їх зробили, допустимо, можливо, там рік, їх, рік-два їх не треба робити, тобто по, по відчуттям. От, як відчуваєте, що вже не знаєте, що ж ви любите і що ж вам подобається, вони дуже класно допомагають знайти оці орієнтири. А от, наступне, наприклад, це, опять же таки, візуалізувати, тобто ви вже та людина, яка це все відчуває, ну, про це ми ще більш подробно поговоримо. А, і третій етап так само, да, оточити себе успішними, класними людьми, радіти за те, що вони вже такі успішні і класні. Це говорить про те так само, що і вам це доступно, просто куди ми фокусуємося, да, тобто ми як показуємо своєму мозку, да, з точки зору карми ми це як поливаємо, з точки, от, допустимо, якщо зору дивитися як розуму, підсвідомості, ми направляємо свій мозк туди, куди нам потрібно. Да, ми якби фокусуємося і кажемо, що от мені це потрібно, можна мені туди. Тобто оце фокус, фокус, він дуже важливий. Так, тепер трошки більше поговоримо про, про саму візуалізацію, що це, як, ну, що це таке, як воно відбувається. Ну, в мене на каналі також є багато медитацій, де там багато візуалізацій, тому обирайте ту сферу, яку вам зараз найбільше хочеться покращити, і включайте, слухайте, там дуже це подробно. Тобто це нам важливо прийти в більш такий спокійний медитативний стан, далі уявити те, чого ми хочемо, з кожним днем воно, виходить, буде краще і краще. І нам важливо не просто уявити, а ще й на всіх, а ще й відчути це, да? Тобто, яка я там, от коли я а, вже оце в ізобіллі і багатстві, да? Яка я вже, коли в мене є там певний дохід, який я хочу. Як я себе буду почувати, а, з якою там я спинкою буду ходити, да? Можливо, я така буду більш вже а, з рівною спинкою, спинкою ходити, тому що і, і менше а, турбуватися, да? Тому що в мене вже все вийшло, в мене вже все класно, чого ж мені тоді турбуватися? Да? І оцей стан, він дуже важливий, тому що на цей стан воно все і приходить. А, далі ми маємо там відчувати, які запахи там будуть, да? Допустим, як там буде пахнути, які там аромати, можливо, це якісь там солодкі аромати, якісь аромати фруктів, або от, ну, от що вам приходить, то і важливо. І от яка ви там, які у вас там відчуття, от це от дуже важливо все е, запам'ятати і, і якомога частіше це прокручувати. Тобто не тільки зранку і вечором, це взагалі дуже важливо зранку і вечором, коли як тільки ми прокинаємося, але й протягом дня. Тобто оп, і згадали цю картинку, оп, і згадали. Тобто це буквально на долі секунди нам важливо підпитувати себе тим, що Ну, що все це можливо, що цей стан, це от яке має бути, от такі, знаєте, як купили квиток, да, і скоро поїдемо кудись, і от якась приємна зустріч скоро буде, або якась приємна подія, ми в такому прям приємному передчутті, от, скоро я зустрінусь з кимось, от, скоро я поїду кудись. І от, і, і от уявити, що в нас це є вже цей квиток, в нас є оця класна подія, і ми якби в цьому приємному передчутті постійно знаходимося, постійно в очікуванні цього дива і приємності від судьби. Це дуже класно, тому що цей стан, він задає оці класні вібрації, як з точки зору карми це, ну, цей стан класний, так і з точки зору нашої підсвідомості це дуже класно, тому що це, це допомагає оце, ну, фокусуватися, і опять же таки це ми все замовляємо, да, замовляємо собі на майбутнє, чого ми хочемо. І, і І намагаємось постійно тримати стан оцей позитивний, хороший. Опять же таки, він нам важливий для того, щоб ми досягнули своїх цілей. І граємо в гру «Притворись, що в тебе це вже є», начебто, да? Тобто дивування така ігра, коли ми йдемо і всьому дивуємося, і всьому радіємо. А, вот, ну, понятно, що как би, наскільки це можливо, да, але ми намагаємося бачити в кожній там рослинці, в кожній людині нечто прекрасне і хороше, як, як деякий янгол, який прийшов і там штовхає нас кудись, навіть якщо ця людина не зовсім там хороша і позитивна. А от, звичайно, що я, ну, я так само не на сто відсотків завжди позитивна, я намагаюся бути такою. От, це не означає не бачити те, що відбувається навколо нас, це каже про те, що фокусуватися на тому, чого я хочу. Незважаючи на те, що було багато поганого, було щось хороше. І от на цьому хорошому постійно тримати фокус. Також, що важливо, щодо нашого фокусу. Тобто нас постійно щось відволікає, да? Тобто ми відкрили соцмережі, нас відволікають, ми там, у нас якісь домашні рутини є, багато-багато чого. І ну, треба точно, точно собі сформулювати, да, що, допустимо, цей рік у мене там фінансового зросту, значить, я маю, хочу фокусуватися на цьому. І я знаю, що мене до цього ведуть оці три кроки, які я там, допустимо, прописала. І кожен раз, що би не ставалося протягом дня, ми постійно тримаємо фокус, що от фінансовий зріст, я хочу туди. І а, що мене туди веде? От ці от кроки, які я прописала. А от те, що зараз відбувається, те, що якась ссора, те, що там мене в якусь там, там хочуть авантюру втягнути, да? Чи хоч, чи допомагає це от той моїй цілі? І якщо це не допомагає, то просто сміло відсікайте це все, тому що важливо от прям туди йти. Понятно, що у вас, ну, всі сфери мають бути, да, как би там, ну, как би також вони важливі, да? Вот. Але є дійсно багато таких моментів, коли ми оце фокусуємося на одному, то дійсно ми починаємо помічати, як багато нас цього відволікає, як багато неважливого є в нашому житті, якісь розмови або якісь там фільми, які не ведуть до цієї цілі. Вот, тобто Всі ці, все це дуже-дуже важливі, звичайно, що і вихідні, тобто ми собі плануємо, да, що ці кроки ведуть нас до цілі, але в нас має бути також і вихідні, і відпустки, які, де ми могли відпочити, підзарядитися, і набратися сил, емоцій позитивних. Далі, щодо планування. От ми запланували, окреслили наш рік, да, окреслили нашу ціль. І також важливо там по, по, по кожному місяцю приблизно, да, хоча б написати, що би хотіли досягнути. Там по своїй основній цілі і по маленьким, да, крокам, по кожній, по, по іншим також, що би хотіли досягнути. Тобто це займає, да, певний час, це не просто типу, повізуалізувати, бо візуалізація – це також дуже класна і важлива сфера. Але планування – це ще більше часу, тому що це треба ще сісти, пописати, але це дуже класний вектор, це туди, куди нас веде. Отже, візуалізація, дії, планування, які нас до цього ведуть. Третє – це безумовна віра в те, що це вийде. Тому що якщо ми в це не віримо, то, то, то ніхто в це не повірить. Тобто ми маємо реально дуже-дуже вірити в те, що в нас все вийде і все вийде, і все буде во благо. Також наші цілі, вони мають бути екологічні, тобто вони не мають шкодити іншій людині, да, тобто що я, ну, що, що комусь від цього буде погано. Тобто це максимально має бути екологічна, добра мрія, яка і вам допомагає, і допомагає людям. Да? Тобто це бізнес і вам несе користь, і іншим людям він несе користь. Щодо планування далі, тобто ми розбиваємо по, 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 по кожному місяцю і підводимо кожен місяць, підводимо маленькі підсумки зі знаком плюс, що вийшло, що можна зробити краще. І кожен тиждень так само розб... пишемо собі, що б я хотіла зробити на тиждень, враховуючи, що в мене є ціль, і що, як я до цього можу дійти на цьому тижні. Тобто пишемо більш такий реальний план на тиждень, який би ми точно могли зробити, і найкраще це писати одну справу на, на день, яка веде вас до цієї мети. І цю одну справу краще робити зранку. Тобто там одна найважливіша, яку треба зробити, а остальні можуть бути маленькі, але основна одна. Одна. Це дуже важливо саме одну цю виписувати, тобто всі остальні можуть бути як другорядні. І, і цю одну по можливості робити в першу половину дня, тому що я по собі знаю, що якщо мені щось треба зробити, навіть там записати відео, а, то я така, може я щось тут помию, може я тут щось поприбираю і так далі. Тому якщо немає цього фокусу, то можна дуже легко там почати варити борщі, їжу, і потім мити, прибирати, а потім після сніданка вже і обід готувати, і вечерю, а, ну і так далі. Тобто можна цілий день робити, не переробити, а тут і з дітьми позаніматися, а тут ще щось. Тобто це має бути все пріоритет. Тобто поки перше не зробили, поки не зробили те, що приведе вас туди, де буде всім краще, і вам, і всій вашій сім'ї, і всьому світу, тому що ми всі впливаємо один на одного. Поки це не зробили, не починаємо інше. Звичайно, що це також треба планувати, що ви там не, не, не двадцять чотири години на сім виконуєте одну справу, тобто ця справа одна має займати декілька годин, але не весь ваш час, тому що всі інші сфери також важливі. Просто ми тримаємо на цьому одному фокус, але все інше також важливе. А, а потім ми вже йдемо до, до всього-всього іншого. Тобто, звичайно, що це все так, я прям говорю з грубшого, да, але це от основна суть, якщо її, от, так сказати, тримати, да, то, ну, то все потрошки-потрошки буде, ну, буде вирісовуватися так, як нам хочеться. Як прописуємо наші мрії? Ми їх прописуємо у класному настрої, це бажано, але не обов'язково. Буває просто даже сісти класно і вже їх почати писати. В хорошому настрої ми їх прописуємо, ми пишемо їх з вірою, що це все можливо. Тому що якщо мрія прийшла, значить це можливо, ми в це віримо. Ми це пишемо від руки і пишемо в теперішньому часі. Тобто дякую за цей відпочинок там в Єгипті, дякую за неймовірні прекрасні почуття від чудових стосунків, там, дякую за міцне здоров'я. Далі, по нашим мріям, що ще важливо проаналізувати? Прописати, що хорошого ця мрія дає для інших людей. Тобто, що хорошого буде світу, якщо ця мрія здійснилася. І ми прям думаємо і прописуємо, що буде від цього світу хорошого. Да? Наприклад, якщо я буду здорова, що від цього світу хорошого, це я зможу більше мотивувати інших людей також бути здоровими, я можу поділитися своїм досвідом, і цей досвід дасть цьому світу більше здорових людей, а якщо більше здорових людей, значить більше позитивних вібрацій, значить більше щастя на цьому землі. А вот, ну і так далі. Тобто кожну сферу ми отак от прям розкручуємо, що далі буде класно. Я буду більш здорова, я, значить, зможу більше заробити грошей, значить, я зможу більше блага зробити для, для людей навколо мене, для моєї там держави і так далі. Тобто кожну сферу ми отак от прям розкручуємо і е, аналізуємо, а що, що, що ж добре не тільки для мене, а і для а, всього світу від цього буде. Далі, за кожні знаки, які з'являються в нашому житті, то а знаки, що мрія збувається, це те, що в дальньому оточенні спочатку це збувається, потім в ближчому, і потім прямо безпосередньо в нашій сім'ї це збувається. А вот, ну, або в наших друзів, да, а потім ближче, ближче. Тому дуже важливо ці знаки помічати і прям дуже-дуже радіти. Чим ближче ця людина до вас, тим ближче до вас ця мрія. А наша задача помічати ці знаки і казати: дякую, Всесвіт, я побачила цей знак, дякую величезне, я з нетерпінням чекаю на цей знак. Але ми так само продовжуємо тримати фокус, ми так само продовжуємо візуалізувати, вірити і робити певні кроки, які нас до цього ведуть.
Тобто оці всі сфери, оці всі е, сфери, вони дуже важливі. Тобто без візуалізації не буде, без віри не буде, без кроків, які ми робимо, а також не буде. Тому все це дуже важливо, і чим більше ми погружаємося в це, чим більше кожен, чим більше у нас віри, чим більше у нас дій, чим більше у нас візуалізації і внутрішнього стану, да, коли ми постійно відчуваємо себе, начебто ми вже там, де ми хочемо бути, то тим більше цього буде. Як тільки ви бачите, що щось не так, як вам хочеться, да, і в нашому житті, я думаю, що у всіх є якісь моменти, які нам не сильно хочеться, не сильно подобається там та кухня, що в нас є, там не сильно подобається, що нема того уюту, який ми хочемо. От прям в цей момент важливо зупинитися, не погружатися в це, ну як довго, ну коли ж і так далі, зупинитися і прям відчути, а як же от буде по-іншому, як же от буде класно, коли буде і той ковер класний, який я хочу, і та кухня, яку я хочу, і та подорож, яка я хочу. Тобто постійно жити, жити в передчутті того, що от вже це хороше, щось от-от-от буде. А також важливо підкріплювати це тим, що в нас дещо подібне вже було. Да? Тобто колись в нашому житті був якийсь досвід, що от у нас було вже покращило здоров'я в чомусь, і згадати це. Десь у нас вже фінанси приходили, і згадати це. От, тому що ці підсумки року, вони так само це, про це говорять, да? Але це більш, ще більше, це як для наше життя. Прям аналізуємо, а що ж, а що ж там було, а, що ж там було такого прекрасного і хорошого. А, і згадуємо, да, тобто по цим всім сферам, де був період, де були класні стосунки, а, де був період, де ви відчували, що ви знаєте, чого ви хочете робити, де вам подобається, де було класне оточення, а, і так далі. Тобто, і також, щоб не відволікатися, да, також важливо ті справи, які ми, у нас тяготять, да, то все, все їх завершити, як ми говорили там в відео ще про завершення справ, да, підсумки року, завершення справ, тобто важливо це все завершити, те, що нас може тяготіти, те, що нас може від, відволікати наші думки. І також, коли, допустимо, ми робимо якусь важливу одну цю справу, у нас буває, там з'являються якісь ідеї зробити то, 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 або якісь думки, що от я б хотіла ще там подзвонити комусь, сказати щось. Тобто це, в цей момент ми це все записуємо на листочок, щоб у нас в цей момент це не відволікало, щоб ми були максимально сфокусовані а, на тому, що от ми виконуємо цю одну, одну дію, яка приведе нас до а, нашої здійснення мрії. І в цей момент, тому все, що приходить додатково, ми це все просто виписуємо на листочку і до цього повертаємося пізніше. Важлива внутрішня підтримка себе. От в мене є медитація підтримки себе на каналі. Включайте її, будь ласка, в ті моменти, коли ви відчуваєте, що вам не вистачає підтримки, тому що дуже важливо підтримувати себе.
Ті ідеї, які у вас є, в які ви вірите. Не обов'язково, що в ці ідеї от зараз прям вірять всі інші. Да? Тобто, і це нормально, тому що ми всі різні люди, те, що ми відчуваємо, ну, те, що до нас прийшло, те, що ми відчуваємо, може не відчувати інша людина, але це не означає, що ця людина погана, вона просто в неї інші ідеї, інші погляди на життя і так далі. Але в якійсь та сфері нас все одно там, да, з'єднують і е, поєднують. Тому важливо ці мрії і бажання не сильно то й розказувати до тих пір, поки ви е, не здійснили їх або не зробили певні кроки. Тобто, або ділитися в тому, в той, в той компанії, де ви знаєте, що людина не скаже, та ну це, ну, типа, це, це щось не то. А, а все ж таки доводить, все ж таки виношувати цю мрію, робити кроки, вірити в неї і ділитися тільки з тими людьми, які дійсно це підтримують. Навіть доля сумніву в очах іншої людини може, може це підірвати. Або, або навіть для нашого мозку, знаєте, коли ми щось говоримо, це для нього також, начебто ми це зробили. Тобто я поговорила про це, ну я ж щось зробила, ні, ми поговорили, ми не зробили це. От, зробили, коли ми дійсно сіли, коли ми дійсно робимо до цього кроки. А, тому оці моменти всі дуже важливо відслідковувати в собі, відслідковувати свій стан і повертати себе кожен раз, про що я зараз думаю, які мої зараз думки. Допомагає цьому таймер, да, ставити собі, допомагає в цьому просто усвідомлення, що я от зараз відловила думку, що у мене там не вийде, що в мене не вийде. І ми зараз зразу беремо цю думку, кажемо, ти мені допомагаєш ця думка? Ну прямо аналізуємо, допомагаєш чи ні? Ні, не допомагаєш, значить я тебе відпускаю. Да? Тобто я не хочу її мати в голові, і я її заміняю на те, що в мене все вийде, у мене все вийде. І я це програмую, я собі говорю. Тому от іменно медитація, візу... медитація, візуалізація, афірмація, тобто це як програмування себе, тобто ми робимо нового себе. Якщо ми все життя про себе говорили, що я недостатньо хороша, в мене не вийде і так далі, то відповідно це також програмування, тільки навпаки, да? Тобто програмування, що не вийде, а нам, а нам треба запрограмувати, що вийде. Тому ми зараз робимо кроки для того, щоб скажімо, повірити в щось інше, повірити в протилежне. І це все можливо, це все реально. І аналізуючи успіхи інших людей, тому що я люблю читати, читати, аналізувати на тему, на тему фінансів, да, як люди зростають ще більше, і от, і от ці кроки, це ті, що є обов'язково і важливими. Отже, любі мої хороші, підводимо підсумки. Для здійснення будь-якої мрії дуже важливо візуалізувати її, побачити її в голові, бути, тримати цей стан, відчувати себе так, начебто ми вже та людина, якою ми хочемо бути, відчувати, бути в цьому стані, знати, які в нас там ми хочемо запахи, як ми хочемо, щоб в нас все було. Да? Тобто побачили цю картинку.
А друге, внутрішній стан. Далі віра, безмежна віра в себе, безмежна віра в те, що все вийде, підкріплювати цю віру тим, що ми слухаємо медитації, афірмації, тим, що ми проговорюємо собі постійно, тим, що ми відловлюємо думки. Наступне, тим, що ми оточуємо себе тільки тими людьми, які нас підтримують. А якщо люди нас не підтримують, але ми з ними живемо, ми просто з ними цим не ділимося, а ділимося тим, що не буде для нас болісно або не буде нас задівати. Наступне – це кроки, планування і кроки, які ведуть нас до цієї мрії. Тобто дуже важливо кожен день робити ті кроки, які ми собі запланували. А це також економить нашу енергію, тому що якщо ми прокинулися, думаємо, боже, а що ж нам робити, але в нас вже заплановано, да, на рік, на місяць, на, на тиждень, і це не складно. Тобто, звичайно, що ви можете це все відмінити, ви можете це не робити, але якщо у вас ця мрія гріє, якщо вам від тої мрії дуже-дуже тепло, і ви дійсно це хочете, то ці кроки, які вам подобаються на вашій улюбленій роботі, вони приведуть вас до того, чого ви хочете. Всі ці кроки дуже важливі, дуже важлива самодисципліна. Про це я запишу, думаю, що ще окреме відео, де поговор-, де поговоримо більш детально про це. Я вас обіймаю, бажаю вам прекрасного, чудового дня. Бажаю вам, щоб ваш новий дві тисячі двадцять п'ятий рік був сповнений приємними подіями, щоб всі мрії збувалися і щоб у вас було багато віри, багато дисципліни і багато всього того, що веде вас до вашої мрії, яка виведе вас на, на новий рівень і свідомості, новий рівень стосунків, новий рівень фінансів і всього-всього-всього. Всього вам самого найкращого, міцно обіймаю і до нових зустрічей. Дякую за лайки, дякую за комент, вони мені дуже надихають і створювати нове, нові відео для вас. Дякую вам.